Паради та медитація зі свічками. Так у десятках країн світу відзначають 25-річчя від дня одного з наймасовіших мирних звернень до влади в історії сучасного Китаю. 25 квітня 1999 року 10 тисяч людей вийшли до урядових будівель у Пекіні, щоби попросити владу зупинити гоніння на прихильників мирної практики вдосконалення Фалуньгун, які тоді почалися. Це було перше таке масштабне мирне звернення в умовах комуністичного панування. Воно вразило весь світ. Це район Флашинг у Нью-Йорку. Тут живе найбільша китайська громада США. Зокрема, тут багато тих, хто мусив виїхати з Китаю через репресії. Місцеві прихильники Фалуньгун проводять великий парад, нагадуючи людям про події 25-річної давності та про те, що переслідування в Китаї тривають і нині.
都自己的自立，要 求自己做 得更好，给北京人的 一个好的一个展现。
Сунь був серед тих, хто того дня вийшов зі зверненням до влади.
离 场 的时候，我每个人都说那些
Згадує, що там панував спокій та порядок.
Практикувальники мирно сиділи та стояли.
垃圾、地上东西，我都完全都清理了。
Коли ми розходилися, то все за собою прибрали, бо хотіли залишити по собі добре враження в жителів Пекіна.
所有学 员 都说，都自己自立，自己要求 自己做得更好，给北京人的一个好的一个展现。
Фалуньгун, також відомий як Фалунь Дафа, це система самовдосконалення, яка заснована на принципах істини, доброти й терпіння, а також на виконанні медитативних вправ. У Китаї вона масово поширювалася з 1992 року. За 7 років нею почало займатися понад 70 мільйонів осіб. Цзян Цземінь, який тоді очолював китайську компартію, побачив у такій популярності загрозу, і ситуація навколо Фалуньгун стала напруженою. Почалися арешти. 25 квітня 1999 року коло 10 тисяч практикувальників Фалуньгун з усього Китаю приїхали до будівлі Державного бюро з питань скарг і звернень у Пекіні, закликаючи відновити справедливість і знову створити умови для вільного практикування. Колишній прем'єр КНР Джу Жунцзі вислухав апелянтів і пообіцяв звільнити арештованих та все владнати. Однак через 3 місяці китайська влада розпочала проти Фалуньгун масштабні репресії, які тривають і нині. Це і незаконні затримання, і тортури, і навіть, як стверджують правозахисники, насильницьке вирізання органів у живих людей. Парад на вулицях Нью-Йорка вразив багатьох перехожих.
这个 面部的表情呢，非常的宁静啊。
Я бачу, як сяють обличчя практикувальників Фалуньгун.
那么 如果没有强大的信仰力量做支 撑呢，这种面相是不会表达出来的。
Вони такі спокійні. Я підтримую цю мирну організацію.
我支持，我认 为这个活 动办得非常好。
Надіюся колись побачити такий парад Фалуньгун у Китаї.
А це Японія. Парад Фалуньгун проходить історичним центром Токіо.
Уперше бачу такий парад. Свобода віросповідання – це базове право людини, але практикувальники Фалуньгун у Китаї не можуть вільно ним користуватися, що дуже сумно.
А це вже Лондон, Велика Британія. Гу Сіньчжень займається Фалуньгун багато років і недавно переїхала сюди з Китаю.
20多年来，
За більш ніж 20 років я натерпілася стільки утисків, що вже втратила їм лік. Мені важко про це говорити, скільки сімей зруйнували, розкидали та роздробили.
We want to show the world that Falun Gong's a very peaceful, good practice, and it's completely unjust that the Chinese Communist Party is still persecuting Falun Gong after 25 years.
Ми хочемо показати світові, що Фалуньгун – це дуже мирна і хороша практика, і зовсім несправедливо, що Компартія Китаю 25 років переслідує Фалуньгун.